Вітаю всіх глядачів каналу Дніпровські Пороги. Я в своїх відео вже лящів і смажив, і маринував. А зараз почищу, дістану повітряні пузирі і їх підсмажу. Так що дивіться, що з цього вийде. Все, почистив. Тепер смажимо лящів і, звичайно ж, не забудемо і про пузирі. А вийшло, друзі, ось що. По ходу п'єси змінив я сюжет. Рибку і пузирі вирішили заморозити. А готуємо шашлик, реберця та шампіньйони на минулорічній виноградній лозі. Думаю, що це буде смачніше, ніж ті пузирі. Так, вже готові. Майже. А, смакота. В общем, друзі, нам смачного, а вам здоров'я. А на десерт, друзі, у нас сьогодні буде виноград у свіжому вигляді. А ще з винограду, як культури, можна приготувати смачне виноградне вино, зварити виноградний сік, на зиму закрити компоти, приготувати джеми, а також із самої лози одержати жар, на якому можна посмажити і шашлики, і реберця, і курячі стегенця, і приготувати різноманітну їжу. А із попелу, який залишиться в мангалі, також користь є. При посадці, наприклад, часнику, Можна його використати, щоб часник виріс великим і не болів ніякими хворобами. Так що, друзі, садіть виноград і ласуйте його дарами. Закінчується сезон 2025 року. Збираю виноград. Сорт Молдова. Буду варити сік. Відео знімати не буду. На каналі вже є і не одне. Бажаючі можуть подивитися. А це вже наступний день. Ось і результат нашої праці. Звичайно, шашлик я вам не покажу, бо ви ж знаєте, хто працює, той і їсть. А соку в нас вийшло 10 літрів з двох відер винограду Молдова. Це в нас було дві заправки в соковарку. Сік дуже концентрований, тому сюди треба додавати трішки кип'яченої охолодженої води. Сік натуральний, без всіляких добавок, консервантів і підсилювачів смаку. Він смачний і так, і солодкий. Не потрібно сюди додавати і цукор. Я ось понаписував стікери, сік виноградний, 2025 рік. Віднесу в погріб, і там він буде зберігатися до зими. Бо зима ж запитає, що робили літом. А рибку та пузирі ми посмажимо іншим разом, коли будемо садити озимий часник. На цьому, друзі, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, добра, щоб в ваших домівках завжди було тепло, був газ, вода і електрика. На цьому до побачення. Ще зустрінемось.